На Полтавщині значно полегшили доступ до лікування внутрішньо переміщеним особам. Для них закупили медикаментів на суму близько 3 мільйони гривень. Так, в обласній лікарні відновленого лікування та діагностики з'явилося 22 сучасних ендопротези. Це новітні штучні суглоби закордонного виробництва. Завдяки ним пацієнти вже через півтора тижні після операції можуть бігти додому на власних ногах, каже головний лікар Ірина Бриль.
Проводиться операція, і на третю добу вже піднімаються, вони вже на милицях ходять по відділенню.
Таких операцій в ортопедичному відділенні провели вже дві. Ще двоє пацієнтів готуються отримати європейські імпланти. А от для обласної лікарні імені Скліфосовського придбали витратних матеріалів для гемодіалізу на суму понад 900 тисяч гривень. Завдяки цій допомозі, зазначає Григорій Оксак, очільник закладу, вдалося врятувати життя дев'яти переселенців.
Ці розхідні матеріали йдуть тільки на цих пацієнтів, там окремо вони виділені, маркеровані згідно рекомендацій. В середньому цього вистачить десь, я думаю, до року на цих пацієнтів.
На сьогодні постійні процедури гемодіалізу проводять трьом внутрішньо переміщеним особам, додає Григорій Оксак. Тільки-но розпочнуть терапію пацієнти обласної інфекційної лікарні. Сюди на 1,5 мільйони закупили противірусних препаратів для лікування хронічних гепатитів.
Получили мы в августе месяце эти препараты, закупили. И сейчас вот у нас первых шесть человек уже начнут лечение.
Всі ці ліки та протези Полтавщині вдалося отримати завдяки співпраці обласної влади з представниками Євросоюзу в Україні. Медикаменти придбали за кошти ЄС в рамках проекту «Полтавська область для внутрішньо переміщених осіб».